Доброго дня. Сьогодні у нас субота, 29 червня 2024 року. Приїхав на ділянку. Був тут 2 дня назад. За 2 дня бачу, огірки трохи знов появилися. Обривати салатні помідори. Все. І ще й цвітуть. Перчики всі мають цвісти. Видно, не видно. І стоять як солдафони. Огірочки різні є, але є такі, що вже навіть на закрутку. То є. Капусту сьогодні кілька головок, напевно, зріжу. Рання, довго стояти не буде. Так, тут планую вирвати цей горох і на його місце тикнути кілька цибулин, сіянок, білу цибулю купив. Ну, зійде, то зійде, не зійде, то так і буде. Руккола дуже рясно зійшла. А салат, як я в минулий раз показував, тільки в одному краю. Тут нема взагалі. Так, ці помідори також стоять всі, квітнуть. Все з ними добре. Так. Це абрикос Вандеркот. Ну от пішли нові паростки. Такі в них коричневата бордовий колір. Пішли вони добре в ріст.
Черешня Кордія. Також нічого з нею поганого не сталося. Але, як я минулого разу казав, <clears throat> трошки застопорився ріст, але ще тільки навіть не середина літа. Сподіваюсь, піде. О, крижовник вже агрус обірвали. Смородинка стоїть, але дуже, дуже спекотно. Зараз десь близько 28-30 градусів. Дивіться, які бур'яни. Це сьогодні планую почати, хоча б почати косити. Так. Персик Сатурн. Ну, я перед тим, як робити зйомку, трохи обійшов дерева. В принципі, нічого поганого не побачив. Так що тут розвиток іде нормально. От Флемінг Ф'юрі з'явились отакі от листочки. Що видно? От. Пожовтіння якесь. Треба подивитись, що це таке. Можливо, потребує обробки, а може, це просто від, як то кажуть, від спеки. Абрикос Кіото. Все гарно. Все гарно. Бачу, також пішли нові паростки. Ну, не паростки, подовження тих, що були. Малинка. Малинка росте, росте нерівномірно, але вже, напевно, котрий раз я кажу, потребує шпалери. Сьогодні в кума взяв бура ручного і на днях зроблю, напевно, щось. Далі <clears throat> полуниця у нас рання вже відійшла. Румба. Нема нічого. А вон є. Є дві бубочки. Але це ні про що. Так, оце вуса. Ну, це вже буде дружина цим займатися. Обривати.
Так, Сирія середньостиглий. Також ще щось є. Небагато, але є. Мальвіна і ремонтантна. Ще є цвіт, вон є мальвіна. Є ще. Ну, звісно, це вже не ті врожаї, що були на початку. Але все ж таки на перший рік своя полуниця. Поїли, спробували, скуштували, оцінили, як то кажуть. Ремонтантна ще буде, але її треба буде ще проляти ярусом для підживлення. Так. Бачите, як заросло. Це пройшло, ну, менше місяця. Треба знов косити. Так, виноград Юпітер. Цей вусик нам не потрібен. Тільки буде заважати. Дуже добре він нам тримається. Цей не потрібен, ну це я візьму вже. Напевно, ножиці і пообрізаю. В принципі, все добре. Треба робити пасинкування. Ну, поки що не поспішаю, хай набирається сил. Так, це кавунчик. Не знаю, що з нього буде. Це кавунчик. Взагалі ніякий. Тут нема. Тут нема. Знов Юпітер. Знов бачу вуса. Чого їх обрізати? Ну, в принципі, він чіпляється ними, тягнеться доверху. Але, як кажуть бувалі виноградарі, ну, з ним потім тяжко знімати його зі шпалери і так далі. Так. Бачите, там, де палочки всунуті, там були посаджені кавуни. Оце один є, саме такий, напевно, ріст пішов. Тут нема. Тут нема. Тут ще є. Тут нема.
Ну, я докупив кілька зернят, пачечку кавуна. Ну, зійде, то зійде, достигне, то достигне. Так, це виноград Руслан. <clears throat> Сьогодні-завтра також треба робити якусь підв'язку. Вже бачу, пагони величенькі. Треба дати йому напрямок, по-перше, і по-друге, щоб не обламався при вітрі. Ну, кабачки. А. Бачу, це диня, напевно. Так, це кабачки. 2 дня назад обривали. Чотири величенькі зняли. Зараз вже також є. Бачите, гарні кабачки є і багато їх. Руслан. Це той, що я жену три пагони. Також треба буде придумати, як його підв'язати. Так. Зараз моя задача хоча б почати косити, хоча, кажу, спека неймовірна. Набрав відро води. Хочу сьогодні замішати оцей екофільтрум для компостної ями. Там треба тепла вода. Але сьогодні ж придбав Байкал М. Це корисні бактерії для компостних ям, для підживлення. Ну, прискорення дозрівання компосту, відновлення родючості ґрунтів і вирощування всіх культур. Хороша річ по всім відгукам. Тому будемо спробувати. Але перший шар я екофільтрумом роблю. От той кавун, який я сьогодні придбав, Ерлі Джетана. Тут 8 зернят. Якраз там повсовуємо туди, де не зійшли минулі. І таке сіянку цибульки білої придбав також замість гороху того, що зараз вирвав.
Сюди і повсовуємо. Так, оце отакі стоїчки. Це буду використовувати для винограду, можливо, для помідор підв'язування. Тут скільки приблизно, я знаю, метр 40 висоти. Звісно, воно не дуже міцна конструкція, але на перший час для підв'язки якихось помідор це дуже гарна річ. Також кум мені віддарив отакого таку коптільню. Зразу тут і щепа, отака коптільня. Десь на днях буду пробувати. Побачимо, що воно і як воно. Так. Компостник. Ну, як бачите, земля висохла, що погано для нього. Сьогодні буду, хай вода в відрі трохи нагріється, замішаю то екофільтром, закину трохи сухого листя. Бачите, картон подрібнив, покидав целюлозу, люблять і хробаки, і бактерії. Трохи зеленої маси кину сюди і поляю тими бактеріями. Байкал вже буде на наступні шари. Так, ну що ж, поки що приступаю до запланованих робіт. Отже, <clears throat> трохи покосив. Бачите, різниця, да? Зараз буду далі косити, але <clears throat> зробив перерву. Замішаю зараз цей екофільтрум, біопрепарат для компостних ям. Поляю компост вже трошки пізніше, тому що йому треба буде настоюватись 30-40 хвилин. Вода нагрілась.
Так, єдине, що треба знайти, чим помішувати. Зараз під рукою нічого нема. Ось паличку взяти. Так, ну взяв я паличку. Тут у нас 15 грам цього порошку. Для того, щоб зробити суміш для компостних ям, треба <clears throat> цей порошок розмішати в 5 або 10, ну, від 5 до 10 літрів відстояної нехлорованої води кімнатної температури. Ну, тут в мене вже більше, ніж кімнатна, напевно. На сонці стояла. Потім готовий розчин настояти протягом 30 або ж, ну, від 30 до 60 хвилин. І отриманий розчин рівномірно вилити на кубометр органічних відходів та накрити шаром трави. Ну, або соломи. У мене кубометра там ще нема, але для запуску роботи мікроорганізмів я гадаю, що це буде нормально. Тим більше, ну, Байкал я більше хотів придбати, це просто трапилось під руку, тому перший шар, так як я і казав, я буду поливати саме цією біосумішю. Висипали пакетик. Так, ще там є. Так. Перемішуємо. Ну і періодично також перемішуйте для збагачення киснем. Тому я зараз буду продовжувати косити і періодично буду підходити сюди, перемішувати. Щось така вона водичка незрозуміла. Думав, тут більш така, як то сказати, мікроскопічні організми, а це, ну, можливо, розчиняться чи як. Поки лишаю його так. І пізніше вже включуся, напевно, тоді, коли буду виливати саме в компостну кучу.
Так. Ну що ж, от покосивши, <clears throat> лишився невеличка ділянка. Покосю вже напевно завтра. По-перше, закінчився бензин, не хочу вже заправляти. По-друге, закінчилась леска. І по-третє, вже, ну, треба по справам поїхати. Так. Трохи зібрав зеленої маси, закинув сюди. Перед цим то, що тут було засипано попередньо вилами, трохи перегорнув. Потім, як бачите, зверху насипав сухе листя. Не знаю, спробую. У мене була і є ще куча, на яку я скидав коріння пирія, ну там разом з землею. <clears throat> Причому вона вже лежить, ну, місяця 3. І запах в неї реально такий компостний. Можливо, там вже є ці бактерії. Так, я заколотив, вистояв. Тепер добре оцих 10 літрів проливаємо, особливо в кутках. Як я казав, мені 10 літрів, напевно, забагато, але я виляю всю. Для чого? Для того, щоб дати поштовх бактеріям. Завтра оця трава, що я сьогодні косив, вона вже буде трохи підсохшою, то я її по можливості повибираю і присиплю тут зверху для того, щоб, як то кажуть, утримувати вологу. Бачите, забивається лієчка. Забивається. Тому я і хотів рідину в якості цих біодеструкторів.
Зараз сполосну і їду додому. Так, вам на все добре. Бажаю гарних врожаїв, здоров'я, миру і все буде Україна. До побачення.